Вітаю всіх! Хочу показати такий рюкзачок, який я продаю, дошкільний, такий яскравий. Я думаю, дитині сподобається. Він абсолютно цілий. Бачите, тут нічого, все в порядку, лямки. Все от дно. Має карман, змійка працює. Такий кармашок. Можна сюди серветки положити, або щось, якісь іграшки теж маленькі. Такі глазки, бачите? Вони як такі кругленькі, <laughs> веселенькі зуби, язичок. Так, покажу вам, це Джордж. Бачите, купували на офіційному сайті. Це не секонд-хенд, не сток. Це наша річ, якою ми користувалися. Дитині дуже подобалось. Він такий яскравий, його одразу помічають. Тому, якщо вам він сподобався, то, будь ласка, якщо вирішите, то можете замовляти. Ссылка на мою шафу буде в коментарях закріпленим. Ось такий дуже класний, абсолютно цілий. Все працює. Отак от.